Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Валерій Змієвський пише: у травні дві тисячі двадцять другого року, коли Зе Ес У на чолі з генералом Залужним відкинули ворога від столиці, Петра Порошенка продажна влада зеленої шантропи не пропустила через кордон для участі у ПА НАТО. Звісно, це був усний наказ у сумнозвісного офісу президента, яким керує агент Кремля Єрмак. У травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли не до Наполеона Зе вже зняв генерала ЗАЛУЖНОГО і ще двадцять бойових генералів з посад, ситуація різко погіршилася. Клон президент Зе, маючи вже недійсні повноваження президента, змушений був випустити Порошенка на чергову ПА НАТО. У дві тисячі двадцять четвертому році парламентська асамблея НАТО, в якій взяв участь Петро Порошенко, закликала дозволити Україні бити західною зброєю на території Ер Еф. Зеленський своїм боєгудством і параноїдальною боротьбою за рейтинг змусив генерала ЗАЛУЖНОГО зробити свій перший, але дуже гучний офіційний політичний крок, пише військовий Шльомо Негель. Відвідавши нічне закрите засідання Верховної Ради, генерал ЗАЛУЖНИЙ запропонував депутатам забезпечити справедливу мобілізацію громадяна на захист України, навчити, одягнути, переконати не має бути винятків ні для мажора, ні для бідного. А якщо вони не можуть із цим впоратися, то йти воювати самим. Крім того, запропонував ввести розстріл за корупцію та держзраду. Депутати мокрі, такого вони ще не переживали, думали, в казку попали. А ні, пише військовий телеграм-канал «Офісне мишеня». За пропозицією ЗАЛУЖНОГО, безумовно, зустріне схвалення у великої частини українського соціуму. Звернення до всієї України йду. А до чого тут Зеленський? А до того, що згідно Конституції це мав зробити він як президент, але не зробив, застяв, як завжди. Іншого ми від нього і не чекали, але для його прибічників ця чергова зелена стянина буде як сіль на рани. Що ж, а після останніх зустрічей із союзниками стають все більше ясніші плани. Очевидно, ЗАЛУЖНИЙ прийняв рішення та з допомогою прозахідних політиків піде на вибори. Багато політичних сил зараз намагаються залучити до своїх лав головнокомандувача Зе Ес У Валерія ЗАЛУЖНОГО, але генерал поки не ухвалив кардинально остаточного рішення, чи йти в політику та балотуватися на наступних парламентських виборах. Хоча джерела стверджують, що воно таки прийнято. Зокрема, ЗАЛУЖНОГО активно переконують вступити до проєкту із робочою назвою «Мрія», куди входять багато відомих військових, волонтерів та ветеранів, як Юлія Тайра Паєвська або Юрій Гудименко. Велику цікавість до генерала, за інформацією видання, виявляє команда Петра Порошенка, але поки що безрезультатно, нібито ЗАЛУЖНИЙ, якщо і піде в політику, то не зі старими партіями. За словами співрозмовника видання у Євросолідарності, контакти з ЗАЛУЖНИМ у них є, але розмови про спільне політичне майбутнє не ведуться, йдеться в матеріалі. Валерій ЗАЛУЖНИЙ народився у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, третього липня дві тисячі двадцять першого року. Він є головнокомандувачем Збройних сил України. У травні дві тисячі двадцять другого року, відповідаючи на відкрите запитання, які політичні чи громадські дії відіграли важливу роль в обороні України, шістдесят п'ять відсотків респондентів згадали президента України Володимира Зеленського, сорок сім відсотків головнокомандувача Зе Ес У Валерія ЗАЛУЖНОГО. ЗАЛУЖНИЙ також увійшов до десятки Народного топу найбільш видатних українців усіх часів у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Якщо б такі опитування провели зараз, у ЗАЛУЖНОГО були б всі дев'яносто відсотків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.